10 та 11 січня в Палаці спорту «Шахтар» відбувся традиційний різдвяний турнір з міні-футболу серед юнаків 2000 та 2001 років народження.
До участі у змаганнях зголосилося 8 міні-футбольних дружин із міст Червоноград, Соснівка, Луцьк, Дрогобич, Миколаїв, Кам'янка-Бузька та Пустомити. Спочатку команди виявляли сильніших у своїх підгрупах. І сталося так, що перші місця в обох із них, а отже і путівки у фінал, вибороли команди Червоноградської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Вирішальна зустріч виявилась доволі напруженою, незважаючи на те, що гравці основної команди нашого міста сподівалися доволі легко обіграти своїх дублерів. Та все ж у першому таймі їм довелося як слід попотіти, і лише в другій половині зустрічі футболісти команди «Червоноград-1» змогли довести свою перевагу над молодшими колегами. В матчі за третє місце гравці команди із міста Миколаєва Львівської області перемогли своїх однолітків із Соснівки. Під час церемонії нагородження традиційні грамоти, медалі та кубки отримали не лише переможці і призери, але й кращі гравці кожної з команд-учасниць. Своїми враженнями від різдвяного міні-футбольного турніру зі знімальною групою телеканалу «BuzhNET» поділився голова Федерації футболу Червонограда Богдан Ляховський.
Федерації футболу було прийнято рішення провести черговий 15-й по черзі всеукраїнський турнір, присвячений Різдвяним святам. Я можу сказати, як голова федерації, а йшла це змагання під егідою Федерації футболу міста Червонограда, задоволений, адже ми сьогодні побачили 2 дні, які проводили змагання, побачили прекрасні дитячі команди із 8 міст нашої області, а також були представники з Луцька, де у впертій боротьбі пройшли і точились змагання. Хочу сказати, що із 8 команд кожна практично мала можливість попасти в призери. Але так сталося, комусь, можливо, хтось сильніший чуть-чуть, комусь повезло, пофартило по спортивному. І таким чином, що у нас сталося, що в фіналі грало дві червоноградські команди, які зайняли відповідно перше і друге місце, тренер Комарницький, а третє місце зайняла команда Миколаєва. На четвертому місці дитяча команда міста Соснівки. Хочу сказати, що я, спілкуючись з тренерами цих команд, вони висказали своє задоволення проведенням турніру, організацією. І це мене тішить, бо всі сказали один голос, хочуть ще приїхати в Червоноград і ще раз виступити в такому турнірі. І це тішить, адже ми робимо це для дітей, для нашого розвитку дитячого юнацького футболу міста Червонограда. І це основа, за яку Федерація футболу ставить мету.
Побільше проводити таких змагань, і в нас буде тоді в нашому регіоні шахтарському більше кваліфікованих дорослих в дальнішому футболістів, які будуть приносити спортивну славу нашому регіону. Всі нагороди, які були в цьому році під час турніру, були придбані за рахунок федерації, члени Федерації футболу. Хочу подякувати заступнику голови Федерації футболу Назару Білобрану, який, мабуть, саме більше активно вніс внески, Гавалку Василю Євгеновичу, члену Федерації футболу. І другим, які з розумінням віднеслись до цього турніру, і ми провели, де відзначили кращих футболістів кожної команди, трійку призерів, грамотами, медалями, кращих арбітрів і так далі. І це сприяло, так би сказати, кращому піднесенню цього турніру, і так в дальнішому буде.
Завдяки таким змаганням, як різдвяний міні-футбольний турнір у Червонограді, юні футболісти з різних куточків Західної України отримують хорошу нагоду не лише випробувати власні сили, але й потоваришувати з однолітками із інших міст. А тренерам-викладачам вдається перевірити ефективність тактичних задумів та підготувати достойну заміну своїм старшим вихованцям.
Ми вже 12-й раз приймаємо участь в цьому турнірі. Завжди їздимо на цей турнір з великим задоволенням, бо тут дуже хороша атмосфера, хороший дуже турнір, рівень команд дуже високий, є де діткам повчитися. Так що ми кожен рік з задоволенням приїжджаємо на цей турнір. Ми цього разу зайняли 5-те місце, але в нас дітки на 1,5-2 року молодші виступали. Ми плануємо їх, готуємо на слідуючий рік. Вони вже будуть боротися вже за призові місця, наші дітки. Бо ми вже, говорю, 12 раз тут, ми 3 рази вигравали цей турнір, наша команда. Були другими, були третіми.
Сам рівень змагань мене досить задовільнив. Хлопці змогли позмагатися. Вважаю, що на турнірі зібрались команди з одного рівня, тому що навіть ігри, скажімо, з аутсайдерами, там Дрогобич зайняв останнє восьме місце, але нам було досить важко з ними грати. Це говорить про те, що команди всі менш-більш одного рівня. Тобто хлопці змогли чогось навчитися в цих змаганнях і досить організаційний рівень дуже на хорошому рівні. Суддівство бездоганне, як то кажуть, не було симпатії до господарів чи до якихось окремих команд.
Футбольні секції дитячо-юнацьких спортивних шкіл нашого краю заповнені сьогодні на 100%, зазначають тренери-викладачі. Та, на жаль, далеко не завжди юним гравцям вдається взяти участь у змаганнях всеукраїнського рівня.
Безпосередньо в нашому Миколаївському районі досить є велика кількість дітей, які займаються. Функціонують дві дитячо-юнацькі спортивні школи, одна освітянська, друга колосівська школа. Ось. Ну, діти мають бажання, хочуть займатися, і ми стараємося їм сприяти цьому.
Футбол – це такий, як народний вид спорту.
В нас в Луцьку тут дуже багато дітей займається футболом, що, знаєте, навіть приходиться робити відбір якийсь, бо дуже багато бажаючих діток є займатися футболом.
Економічний стан в країні досить складний і важко зараз знайти відповідну кількість коштів, щоб приймати участь регулярно в різних змаганнях. Ну, але завдяки співпраці з батьками, бо в основному на батьківських коштах зараз виїзди дітей. Ну, стараємось залучати спонсорів, які не байдужі до дитячо-юнацького футболу. Приймаємо участь в дитячо-юнацькій футбольній лізі Львівщини. Безпосередньо Миколаївський район приймає участь в чемпіонаті України серед команд першої ліги дитячо-юнацької футбольної ліги. Так що стараємося, працюємо. Важко, але йдемо вперед, як кажуть.
Враженнями від напруженої фінальної зустрічі та турніру загалом із знімальною групою телеканалу «BuzhNET» поділилися переможці змагань – гравці команди «Червоноград-1» міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2.
Нам було трошки тяжко з ними грати, бо ми думали, що ми сильніші них, ну, більш ми взяли собі сильніших, і ми думали, що їх легко обіграємо, але вони були дуже вперті.
Були достойні команди, мені дуже було приємно з ними грати. І нам було тяжко здобути цю перемогу, але ми йшли до неї, бо ми були зібрані, бо ми команда.